У першому посланні святого апостола Івана записані чудові слова, третій розділ з першого по другий вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти. Але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. Я пропоную вам коротко розглянути основні тези цих віршів для того, щоб відповісти на питання, що означає бути Божою дитиною. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. Апостол Іван захоплюється любов'ю Бога і прагне передати цей ступінь замилування своїм читачам. І ось оця фраза «яку любов» можна ще перекласти як «яку прекрасну, яку велику, яку славну дав нам любов Отець». Захоплення та здивування від захвату цією любов'ю перебувають в центрі уваги, і це свідчить про надзвичайно високий рівень цієї любові. Один коментатор Святого Письма наголошує, що ця любов, яка виходить від Бога, завжди прагне до справжнього добра для тих, кого ми любимо. Вона справді дивовижна, якщо згадати про гріховність тих людей, яких Він любить. Божа любов – це любов, яка переносить видимі результати в житті тих, на кого вона звернена. Таким чином, друзі, Божий ефект від любові залишається в віруючих до кінця земного життя і продовжуватиметься і в вічності. І ось в чому проявляється ця дивовижна любов, про яку пише апостол Іван? В тому, що ми звалися Божими дітьми. І от значення Божа дитина вказує на те, що Бог діє по відношенню до віруючих як отець до своїх дітей, маючи близькі стосунки між батьком і дитиною. Бути дитиною означає, що дитина подібна за характером на свого батька. Бути названим дитям Бога означає удостоїтися найвищої честі, яку тільки можна собі уявити.
З одного боку, Писання показує, що ми є Божими дітьми завдяки тому, що є народженими від Бога, тобто покаялися в своїх гріхах та увірували в Ісуса Христа. З іншого боку, ми з вами є усиновленими дітьми. Будучи ворогами Бога до покаяння, ми стали з вами Божими дітьми завдяки Його милості після нашого покаяння. І якщо цього недостатньо, щоб привести нас в захват від Божої любові, то що тоді ще нам потрібно? І важливо зазначити, що ми не просто називаємося, але і є дітьми Божими за Його природою. Усвідомлення того, що ми є Божими дітьми, корінно змінює наш підхід до нашого перебування на землі, до нашого життя в цілому. І саме цей факт і визначає спосіб нашого життя, а саме перебувати в праведності, сподіваючись, тобто чекаючи якнайшвидшого повернення Господа Ісуса Христа. Але, на жаль, поки ми з вами на землі, радісне усвідомлення того, що ми Божі діти, затьмарюється ставленням цього світу, цих людей до нас з вами. Апостол Іван пише, що світ не знає нас, тому що його не пізнав. І ось в цьому контексті показано, що світ, тобто безбожні люди, вони не приймають Божих дітей по тій причині, що ніколи не знали Бога. Що означає ось ця фраза «світ нас не знає»? Світ не визнає віруючих дітьми Бога. Він не знає та й не бажає знати, що означає бути дитям Божим, і не розуміє їхньої справжньої внутрішньої природи або принципів, принципів та характеру, які є у віруючих людей. Зауважте, апостол Петро писав про ставлення невіруючих до християн в першому післанні Петра, четвертий розділ, четвертий вірш. І вони, тобто невіруючі люди, тим дивуються, що ви не кидаєтесь разом в той вир розпусти і зневажають вас. Апостол Христа показує, що вчинки світу докорінно відрізняються від поведінки християн. Світ живе за власним пожаданням і виключно для себе. Християнин же діє Божою волею і живе тільки для Бога. І цього світ не може зрозуміти, а тим більше й прийняти це за факт. Люди світу думають, що ми з вами є фанатиками, але вони самі являються фанатами гріха. Перебуваючи в рабстві сатани, люди світу вважають, що ми являємося рабами е, різних правил.
Вважаючи нас неосвіченими, мирські люди підкреслюють своє власне невігластво в пізнанні Бога. Дорогі друзі, ми з вами не повинні шукати вподобання невіруючих людей до себе, тобто їхнього визнання. Божого благовоління більш ніж достатньо для нас. Нам потрібно з вами проповідувати світові живе Євангеліє. Нам не можна дозволити собі затьмарити нашу радість від спасіння, нашу радість від Божого ставлення до нас, журбою від того, як світські люди до нас відносяться. Тому що нам потрібно сконцентрувати свій погляд на небеса, на Бога, на жертву Ісуса Христа. І нехай нікого з нас не спокусить лояльне ставлення невіруючих людей до нас. Здебільшого таке добре ставлення виходить із якихось прагматичних інтересів. Але варто нам з вами звернути увагу тих людей, які не вірять в Христа, на їхню гріховну поведінку, ми побачимо, як добре ставлення до нас змінюється відразу на погане. Тим не менш, наша ціль, як Божих дітей, в тому, щоб бути вірними вченню Святого Письма і з надією чекати на повернення Господнє. І ось далі апостол Іван дає подальше пояснення того, що означає бути Божими дітьми. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І ось апостол Іван, використовуючи тепле звернення словом «улюблені», він розвиває думку про повернення Христа, яку він почав раніше, в другому розділі двадцять восьмому вірші, і показує, що буде вір з віруючими людьми в цілому. Апостол Іван поєднує сьогодення віруючих з тим майбутнім, яке їх очікує. Ми вже в теперішньому є Божими дітьми, але в повноті ми з вами усвідомимо і побачимо це в майбутньому, коли вже з'явиться Ісус Христос. І ось оце слово «виявиться» відноситься до публічної демонстрації слави християнина. Ми повною мірою з вами побачимо те, якими ми є у Христі.
Це ж саме слово вживається в першому післанні Івана, другий розділ, дев'ятнадцятому вірші, по відношенню до лжевчителів, яких не могли, не могли ідентифікувати до тих пір, поки вони не вийшли з церкви. Зауважте, апостол Іван пише, вони вийшли від нас, але не були нашими. Бо якби були з наших, то залишалися би з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони є з нами. В сьогоденні через власну обмеженість нам не просто усвідомити той факт, що означає бути дітьми Божими. Писання показує нам лише причини, чому ми є Божими дітьми. Це його благодать та суверенне вибрання. Також нам дані, дані ознаки для того, щоб визначити, що ми є Божими дітьми. Але що в суті своїй означає бути дитиною Бога і як це буде виглядати в повноті, ми зрозуміємо з вами тільки в майбутньому, коли вже побачимо воочію Ісуса Христа. Зараз нам тільки відомо, що ми будемо подібні до Нього. Це схоже на те, що, як писав апостол Павло в першому Коринфян, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш, що тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаємо частково, а тоді пізнаємо так, як і самі були пізнані. У чому буде проявлятися ця подоба Христу? Вивчаючи Писання стосовно особистості Ісуса Христа, зокрема Євангелія та Післання, ми бачимо, яким Ісус був у земному житті, яким був його характер та поступки. Можливо, у вічності ми з вами будемо повністю схожі на нього праведністю, чистотою, святістю, безсмертям і славою. Ми також з вами будемо прославлені тілом та душею. Але зауважте, ми ніколи не будемо рівні або ідентичні йому. Все ж таки ми з вами Божі діти, а Він – Бог. Але певна схожість відчуватиметься в порівнянні з тим, якими ми є зараз на землі. Чому ми будемо подібні до Нього? Тому що ми побачимо Його, яким Він є. І, можливо, це буде завершенням тої трансформації нашого життя, нашого характеру, нашого внутрішнього стану, який, яке почалося тут, на землі, після покаяння. І ось цей час ми з вами, Божі діти, чекаємо з нетерпінням.